Бо це був один із, із гендерних цих наших свят, коли ми перегортали все, що мало, що, ну, до чого ми могли долучитися сьогодні, це в архівах музею цього. І передали кілька ящиків до Київського літературного музею. Пан Віталій тоді казав, що я мушу встигнути все передати, щоб нічого не пропало. І цей день сьогодні настав, коли ми святкуємо, я впевнена, ми святкуємо перемогу. Це перемога на культурному фронті. А тут зібралися, ви сказали, буйні, так? А справді, справжні буйні, <laughs> які розуміють це. Тут зібралися прекрасні люди, це тут полтавці, тут харків'яни, тут, здається, і, і, і з різних куточків. Тобто ми сьогодні святкуємо разом, я думаю, з Опанасом Георгійовичем, тому що я з того часу, як вперше прочитала роботи пана Віталія, ми дістали їх якось, не знаю, яким чином, і ще не були знайомі. З того часу, це було багато років тому, я страшенно полюбила Сластьона, і він у мене, ну, не повірите, я, я вірю, що він живий. Я що, ну, правда, я вірю, що він на нас дивиться. Я знаю, що це правда ж, це та людина, в якої, ну, от чесно, немає жодної вади. От у мене до неї немає <laughs> жодної претензії до цього чоловіка. Це чоловік настільки самовідданий, він ще тоді, у позаминулому столітті, рятував українське. Він казав, що воно гине. Він його стягував, він скуповував кожну шапку, кожен там якийсь, ну, щось таке, що свідчило про українство. І вже тоді він казав, що воно гине. Уявіть собі, скільки всього було на нашій землі, кожен сантиметр – це шедевр. Тому що і досі, зараз двадцять перше століття, і досі ми рятуємо наше українське, і ми його затримуємо, слава Богу. Тому що ця книжка, яку сьогодні видали, вона приїхала із-під ракетного обстрілу, і вона видавалася в Харкові, по якому сьогодні стріляють, по, по, де гинуть люди. Там учора був день скорботи через те, що загинули чергові, чергові наші громадяни. І ця книжка прилетіла звідти. Я думаю, що звідти явився нам Опанас Георгійович. Такої кількості українського архітектурного модерну в такій сукупності немає ніде. Тільки тут, тільки на Полтавщині, трішки, правда, у сусідів, на Сумщині і на Чернігівщині. І ми це рятуємо, тому що такого немає ніде. Міністерство культури, до якого ми постійно там звертаємося, внесло в реєстр ще одну школу, тому ми святкуємо перемогу, бо це на Чернігівщині, яка була так само обстріляна. Ті школи є на Сумщині, яка так само обстріляна. І е, Опанас Георгійович, я думаю, Ну, він з нами і сьогодні тут. <laughs> Повірте, він тут. А ми, власне, я хотіла подякувати всім, хто це свято створив сьогодні, подякувати нашим воїнам в Зе Се У, тому що вони також сьогодні раділи би, знаючи, що ми з вами тут і що ми святкуємо перемогу. Вони щасливі, коли в них, в їхньому тилу відбуваються такі речі. Вони щасливі, тому що це перемога України. Отже, слава їй! Слава Україні! Так. Дякую всім. Дякую ще раз.